Чи дарували вам шанувальники якісь дивні, можливо, подарунки або навіть недоречні?
Я так скажу, сьогодні нашими шанувальниками є український народ. Я не розділяю себе від народу, і артистом, і шанувальником це такі ролі, скажімо так, ну, більш штучні. Я ніколи не роблю дистанцію між людьми і собою. Це перше. Друге, все, що вони дарують, вони дарують від серця, і тому там буває дуже-дуже <laughs> різний асортимент подарунків, від гільз розмальованих, від прапорів власними руками зроблених, від вишитих банерів бісером Kozak System, від картин, намальованих власноруч, від віршів подарованих, ну, до власних сортів вина і чогось ще алкогольного, дороговартісного.
Нічого собі. Чи є от і особисто для вас був якийсь такий подарунок, який от вам запам'ятався найбільше?
Ну, він в мене висить на стіні вдома, в якому я не буваю, але навіть коли буваю, то він мені гріє душу. Це великий такий, десь 2 на 3 метри розміром банер, назвемо його так, але він вишитий на мішковині стрічками по принципу бліндажних сіток. Це робили наші друзі із Шаргорода, бджілки. От. І це там написано «Козак System», але вишито сіточною манерою.